До нас також мав долучитися віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Тарас Качка, але через термінові справи у Брюсселі він з нами сьогодні не офлайн, а теж у відеоформаті, тож дивімося.
Доброго дня, шановні колеги, партнери, гості. Для мене трошки незвично, бачите, я хвилююсь брати участь в Українському жіночому конгресі цього року. Сміливість бути собою – це все тези і гасла, які насправді є визначальними для українського суспільства. Я батько трьох дітей, в мене є і доньки, і син, і очевидно, що для мене важливо, щоб вони всі росли в суспільстві, в якому кожен має сміливість бути собою. Але крім політичних речей, в мене як представника уряду є низка бюрократичних заходів, які ми, якими ми допомагаємо також розвивати інклюзивне суспільство, рівне суспільство. І, зокрема, я звертаюся до тих фактологічних цифр, які я зібрав. В нас є один з чудових інструментів, який спрямований на те, щоб утверджувати інклюзивність в українському суспільстві в рамках переговорного процесу з Європейським Союзом. Він називається «Індекс гендерної рівності», в якому є багато, багато різних факторів. І от, власне, за методологією Європейського Союзу в українському індексі гендерної рівності ми посідаємо двадцяте з двадцяти семи держав-членів Є С місце. І для нас це така стартова точка. Це не означає, що ми в поганому стані, це означає, що ми десь в параметрах Європейського Союзу, і нам, але нам є куди е, рости. І у нас є дуже сильні результати в таких сферах, як здоров'я, освіта, і е, очевидно, що, можливо, найбільш складний, е, складний е, баланс знаходити в сферах влади та час. Час – це категорія специфічна з приводу, пов'язана з тим, наскільки в гендерні ролі в рамках сім'ї впливають на той час, який може кожен з членів сім'ї посвятити роботі і власному розвитку, але ми працюємо над тим, щоб підвищитись цьому, в цьому вимірі. Що є ще один інструмент, про який би я хотів сказати, це гендерні аудити. В нас двадцять чотири відсотки міністерств і центральних органів вже їх провели. Це досить специфічна вправа, і ми нещодавно обговорювали з тими інституціями, які провели і впровадили цей гендерний аудит, наприклад, Міністерство закордонних справ. І ми Розуміємо, що це досить корисна ініціатива, яка дозволяє подивитись на роботу інституцій з іншої перспективи і більш якісно і більш залучено відповідати на потреби працівників в інституції. І це дозволяє не лише індивідуальний розвиток, це також дозволяє забезпечити кращу якість, кращу якість роботи інституцій. І очевидно, що найбільш важлива історія – це питання, питання інклюзивності і рівності. І у нас для цього є дуже гарна база: державна стратегія рівності чоловіків-жінок, стратегія рівності в оплаті праці, Стамбульська конвенція, яка, незважаючи на свою контроверсійність, є надзвичайно важливим інструментом такого підтримки розвитку рівності в, в, в Україні. Очевидно, що для України важливий також аспект безпеки, і в нас є національний план з виконання резолюції Ради безпеки ООН тринадцять двадцять п'ять «Жінки, мир, безпека», про безпековий вимір в, в гендерній рівності і в політиці. Це наше, наше щоденне життя, і я дуже радий, що це нам допомагає з вами жити консолідовано і консолідовано відповідати на всі виклики і обороняти свою Україну разом, і чоловіки, і жінки. І тому я дуже всім дякую і перепрошую за те, що вітальне слово стало таким довгим. Дякую і гарної всім дискусії.
Це був віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Тарас Качка.